Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Знову питання наших підписників. На дворі сніг і мороз. Що робити з саджанцями садових та квіткових рослин, які тільки ось отримали по пошті, або з тими, що знаходяться ще в дорозі, і вже відказатися від них не можна? Ще отаке є питання. Продовжується розпродаж в садових магазинах, і зараз можна ще купити дешево саджанці. Чи можна ці саджанці зразу висаджувати під сніг в садку? Ось такі питання хвилюють наших садівників. Відповідаємо. В минулому році та цієї весни, а в минулому році це було якраз кінець осені та початок зими. І цієї весни дуже ранній період, ми також купували саджанці садових рослин в непосадковий період. Ми показували і розказували вже, як висаджуємо саджанці в горщики, відра, кашпо, в садову землю. Землю, до речі, завчасно набираємо, заготовлюємо, і вона у нас є. В теплиці вона знаходиться. Так от, ця посадка саджанців схожа на посадку-пересадку розсади квіткових та овочевих культур. Різниця в тому, що розсаду вирощуємо в теплих кімнатах взимку та навесні. А садові саджанці, які висаджуємо в різні ємності, в кінці осені, на початку зими або ранньої весни ми переносимо в господарчі приміщення або в льох, підвал, де температура повітря не повинна бути не нижче 0 градусів. А саме найкращий варіант – це коли температура від плюс 5 до плюс 8 градусів. При такій температурі продовжують утворюватися такі ніжні-ніжні, дрібні біленькі корінці. Для цього потрібно один раз в місяць злегка зволожувати землю в горщиках водичкою з органічним біостимулятором Радіфарм. Земля повинна бути вологою в зоні коріння, але не можна допускати перезволоження. Інакше в гнилі дні, коли рослини дихають, корінці можуть згнити і рослина загине. Що стосується питання, чи можна посадити саджанець у відро, кашпо та занести його в теплий дім, в теплий будинок, щоб вони продовжували вегетацію.
Якщо у вас саджанці для відкритого ґрунту, то потрібно для них організувати період природного спокою. Тому отримані саджанці ні в якому випадку не висаджуємо в садку. Колись були популярні прикопи, але це робити вже запізно. Та й не так багато рослин ми купуємо, щоб викопувати ці прикопи. Хочу попередити, зима буде справжньою та довгою у 2024 році. Зараз це тільки так, проба зими. А справжня зима почнеться вже в 2024 році, десь з середини січня. Тому у відкритому ґрунті саджанці загинуть. Вихід один. Висаджуємо саджанці у відра, різні ємності і створюємо для них природні комфортні умови для зимівлі в підвалах, господарчих приміщеннях. Саме так ми висаджуємо саджанці садових рослин в останні 2 роки. Навесні, коли прогрівається вже ґрунт добре, висаджуємо як розсаду саджанців в садку. Рослини гарно розвиваються, і в вегетаційний період вони добре набирають, і коріння нарощуються, і гілячки, і вони вже добре підготовлені, входять в зиму наступного року. На питання ми відповіли. Час відео добігає кінця. Гарної благодатної погоди і успіхів вам у вирощуванні садових рослин. Це і дерева, і кущі, і декоративні гарні рослини. Все це зараз в розпродажу є. Використовуйте цей час і висаджуйте як розсаду. На все добре, успіхів вам у вирощуванні садових рослин. Бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.